Україна ж домовилася тим часом з Міжнародним валютним фондом про фінансування на майбутні чотири роки на суму вісім цілих дві десятих мільярда доларів, а Європа не може ухвалити рішення про репараційний кредит. Про це сьогодні детально говорив на каналі зі своїм колегою Іллею Несходовським.
Якщо нам дають гроші, і ми за них не платимо, ми їх не повертаємо, повір, тоді це дурня. Це вже нехай вони собі придумують, по якій системі вони там будуть якимось чином потім погашати, які там правові підстави і так далі. Нам головне що? Щоб у нас були гроші для того, щоб фінансувати наші видатки державного бюджету. А те, що вони постійно щось придумують, ну от подивіться, наприклад, ну було б логічно зараз взагалі здійснити конфіскацію російських заморожених активів, розпочати відповідний процес, передати ці кошти Україні і закрити це питання повністю. Але вони почали, відповідно, що це загроза для їхньої внутрішньої стабільності європейської валюті, треба якимось чином так забрати, щоб не забирати. І тоді, знову ж таки, придумуються механізми, там ми випускаємо певні облігації, ми заміщуємо ті кошти, які лежать в Євроклір, на ці облігації, відповідно, Євроклір лежать облігації, а потім ці гроші передаємо Україні. Нібито забрали, а з іншої сторони і не забрали. Ну тут Бельгія сказала, що це, перепрошую, махінація, як результат, я в жодному випадку на це не погоджуюся. Чому? Тому що ви самі придумали такий цікавий механізм, що кожні пів року ви маєте переголосовувати рішення щодо замороження російських активів, а ми маємо, відповідно, наприклад, Орбана, Фіца. Тобто будь-який момент вони можуть передумати і не проголосувати, а там має бути однозначно одностайне рішення всіх членів Європейського Союзу. І як результат, уже на наступний день, якщо ви цього не проголосуєте, а вже Росія буде стояти з відповідною платіжкою, з вимогою щодо перерахування цих коштів на рахунки Центробанку в Росії. І як результат, не виконати це, це означає просто-напросто зіпсувати свою репутацію, а вони не зможуть виконати, тому що цих грошей нема де-факто. А якщо вони, відповідно, і почнуть виконувати, ну це фактично банкрутство Євроклір, якщо замість реальних грошей там будуть облігації. Передати облігації Росії, сказати, ну от у нас є щось, <laughs> ви можете по цим облігаціям колись там вимагати певні гроші, вони також не можуть. І це зрозуміло. А ситуація почала активізуватися після того, як європейці побачили відповідний цей умовно договір Трампа, а мирний договір з двадцяти восьми пунктів. І там прямо, відповідно, було написано, що ось що ми придумали. Ми придумали, що ті кошти, які зараз є, заморожені активи на території Європейського Союзу, із них сто мільярдів іде в якийсь американо-український фонд, який буде займатися відновленням, сто мільярдів іде російсько-американський фонд, який теж буде займатися якимись певними інвестиціями А на відновлення ще сто мільярдів має дати європейці, тобто американці вирішили, вирішили за європейців, що вони мають десь скинутися на відновлення України ще додатково сто мільярдів. І це не з цього фонду, тобто не заморожених активів, а якісь свої власні кошти вони мають внести. І тут <laughs> європейці просто-напросто, як скажімо так, офігели. Тобто без них вони тут уже собі спокійно ділили, думаю, а як ми будемо ділити, чи ми тут так відрізаємо, чи ми тут так відрізаємо, чи так ставимо, чи не так ставимо. А тут прийшов Трамп і говорить, що супер, я тут домовився, і відповідно ось таким чином буде розподілятися. Але тут ще а, які нюанси? А Бельгія от, не зможе, якщо цю угоду, условно зараз ми пропускаємо ту первинну угоду з двадцяти восьми пунктів, підписує Росія, а Росія є власником тих коштів, які зараз знаходяться в Євроклір, то не виконати відповідне рішення по цій угоді просто-напросто не можуть. Чому? Тому що тут уже сто відсотків, якщо вже Росія погодилася, то сто мільярдів іде туди, сто мільярдів іде Україні, тобто вже варіантів е, поставити палки в колеса у Бельгії просто-напросто нема. Отже, таким чином однозначно це буде. Там ще, можу сказати, Трамп дуже хитро поступив, тому що за ту інформацію, яку, ну, негласно, що керівником відповідного американо, російського, американо-українського фонду буде зять трампа, <laughs> як результат ці кошти потім будуть приносити, навіть якщо вони не будуть інвестуватися в Україну, тут ще чудово скандал з корупцією, тобто можна, в принципі, затягувати цей процес, і просто на ці відсотки, на ці сто мільярдів, це вже доволі таки велика сума, яку потім буде розпоряджатися відповідно зять Трампа, отримуючи величезні прибутки. А це раз. І тут ще один такий момент виник після цієї угоди у безпосередньо європейців. А як вони будуть повертати, там же вони ж вже видали е, цей кредит в п'ятдесят мільярдів е, в рахунок заморожених е, відсотків від заморожених російських активів. А хто їх тепер їм поверне у випадку, що ці кошти заберуть? І тому в цьому ключі, відповідно, <laughs> європейці суттєво перелякалися, що на них кладуть там і сто мільярдів в Україні, і п'ятдесят мільярдів, які там, ну, вони не п'ятдесят, ні двадцять мільярдів надали в рахунок відповідних коштів від відсотків заморожених активів, а, і взагалі ці кошти забирають. І відповідно вони почали тут активізуватися, яким чином щось там придумати для того, щоб кошти це прив'язати фактично до Європейського Союзу, щоб ніякі там американці, відповідно, Цим не розпоряджалися. По-перше, вони активно включилися в редагування цієї угоди. Я думаю, що основна причина не стільки безпекові гарантії, хоча вони грають свою роль, а все ж таки гроші. На першому місці стоять гроші, що ці гроші upливуть з Європейського Союзу і підуть в якісь американські фонди, американо-українські, американо-російські. І вони активно включилися відповідно в правки цієї угоди. Вони добилися, просто категорично добилися, щоб ці пункти взагалі були виключені. Що, а, це не стосується взагалі миру, до чого тут це, ми в жодному випадку це ніяким чином не підтримуємо, тобто, іншими словами, це треба викреслити. І це, наскільки мені відомо, на даний момент, це якраз ті пункти, які точно викреслили. Тобто з приводу того, як має от розподілитися ці заморожені російські активи. І тут європейці відповідно розуміють, що на даний момент у України коштів лише тільки на перший квартал дві тисячі двадцять шостого року, а якраз нещодавно ми, ну, не підписали меморандум, але досягли певної згоди на робочі групи, це вчора відбулося. Загальне фінансування України на найближчі чотири роки – це сто тридцять шість мільярдів, а шістдесят п'ять мільярдів доларів – це на найближчі два роки, двадцять шостий — двадцять сьомий рік. Як результат, у нас е, таких коштів е, фактично нема. Тобто у нас там вісімнадцять мільярдів, якщо не помиляюсь, десь так, ну тепер вже десять мільярдів той залишок, який переходить на наступний рік, а це лише тільки а, перший квартал. Як результат, яким чином Україну треба підтримувати. І от вони якраз ту ідею а, і вирішили запустити. Розуміють, що кошти якимось чином треба дати, а Бельгія після того, як побачила цей пункт, вона ще більше перелякалася. Що якщо будуть якась угода між американцями і росіянами, то тут уже взагалі нічого не зробиш. Тому вона пішла в дуже такий категоричний а, супротив а, того, щоб а, ці кошти хоч якимось чином рухалися. Ну і європейці, а, вони спочатку, а, Каллас нам запропонувала, що а, всі європейські країни мають скинутися і видати а, кредит в розмірі дев'яносто мільярдів доларів, по сорок п'ять мільярдів доларів у дві тисячі двадцять шостому і дві тисячі двадцять сьомому році, але це не знайшло підтримки у інших європейських країн, така ідея. Як результат, вони вирішили для того, щоб хоч якось гарантувати а, ці кошти, вони вирішили наступним чином, а, що а, ці кошти а, Україна отримує, але вони будуть у вигляді під зобов'язання, під заморожені російські активи. Тому що поки що у них лише тільки є правовий єдиний інструмент, який заключається в рішенні країн джі сім, які зазначили про те, що активи російські будуть заморожені до тих пір, поки Росія або не погодиться виплачувати репарації, або ці кошти будуть фактично використані в якості репарацій для Росії. Оце є єдиний для них на сьогоднішній день правовий механізм. Тому вони і випускають ці облігації, на яких, ну, дуже дивним чином, яким чином вони припишуть, але вони хочуть це прив'язати якраз до заморожених російських активів, для того, щоб їх е, використати потім в погашення тих коштів, які вони дадуть.